З першого дня війни вони йдуть пліч опліч з нашими захисниками, аби не дати їм загинути на полі бою. Військові медики знають, як важко під щільним ворожим вогнем зберегти життя солдата на нулі. Герої нашого наступного матеріалу, Олег Довгань, лікар, який від початку бойових дій на Донбасі став до війська. Він врятував сотні життів, і навіть під час зйомок цього інтерв'ю стався драматичний, водночас приголомшливий епізод. Історію війни військового лікаря дивіться далі в рубриці нашого інкора Ігоря лавенка після не пропустіть випуск новин з Олександром Просяноком. Олег Довгань за позивним Вірус 40 років, майор медичної служби, командир медичної роти 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Ми його тільки стабілізували, він був у критичному стані. І, ну, треба розмову якусь вести людину, щоб само духовно підбадьорювати. Кажу, співай. Стезіолог кавалер ордена Богдана Хмельницького. Олег працював у цивільній багатопрофільній лікарні міста Шепетівка на Хмельниччині. Добровольцем пішов у військо ще на початку антитерористичної операції на сході України. Я такий стою. а в мене хлопці так десь якимось призрінням дивляться, мені так було незручно розуміти, що я відчував тому Що я, мені буде важко адаптуватися на фронті Олегові довелося бути і лікарем, і медбратом, і навіть санітаром. Евакуація поранених з поля бою, надання першої медичної допомоги, операції тяжко пораненим бійцям. Ми за весь період от мого, скажімо, перебування в медичній роті, ми не втратили жодного військовослужбовця. Після початку повномасштабної війни лікар-анестезіолог очолив медичну роту 30-ї бригади. Олег Довгань та його колеги, військові медики, щодня рятують життя наших захисників, доправляючи поранених з нуля до стабілізаційного пункту, майже завжди під ворожими обстрілами. Медики це пріоритет для ворога. Тому що, коли він знищить медика, він відповідно лишить допомоги. Ну, Десятки скослуборц. Нині бригада, в якій служить Олег Довгань, воює на Донеччині. На фронті свою битву за життя ведуть і військові медики. Давайте почнемо нашу розмову з того, що для вас війна ця почалася ще раніше. Вона для вас почалася, я знаю, у 2014 році. Ким ви були перед війною? Чим ви жили до того? До війни я був. Молодим лікарем, який на момент початку війни, четвертий рік працював лікарем-анестезіологом в Шепетівській центральній районній лікарні, що на Хмельниччині, в відділенні реанімації, Я також працював по сумісництву. На час часу була швидка допомога. Звичайне, буденне життя, все як завжди. Молодий лікар, який закінчив університет, який створив сім'ю, якого з'явилося якесь там перше житло, перший автомобіль, первістки з'явилися діти, ніби жити і радіти. Але коли в країну прийшла біда, я не кажучи ні дружині, нічого, я прийняв рішення, що я буду мобілізовуватися. Щоб проходити військову службу, потрібно було стати перед добровольців, написати військоматі заяву, що я не заперечую. Ну, багато було моментів, але головне, що я потрапив у військо. От ви як лікар, так, так. з цивільної лікарні потрапляєте та у воєнне середовище. З чим ви стикнулися? Що ви побачили, в які умови потрапили? Перше, що для мене було вразливо, і десь дуже було мені незручно, некомфортно, коли я тільки прибув район виконання завдань. Мене командир відрекомендовував перед строєм, перед військовослужбовцями підрозділу. Я прибув весь в новій військовій формі, нове взуття, все так як офіцер, прибув з навчального центру. На той час це була рання весна, було таке болото. а Підрозділ розташовувався на одній з сільськогосподарських ферм, і передо мною в строю були люди, хто в чому, хто в чоботях, хто там в старих берцях, хто різна форма, різний верх і низ. І Я такий стою, а мене хлопці так десь якимось призрінням дивляться. Але я вам скажу, що буквально на другий день цей бар'єр він був стертий. Перші люди пішли, ми почали спілкуватися. Пане Олеже, ви пам'ятаєте першого пораненого, якому вам довелося надавати допомогу? Так, я пам'ятаю, першого пораненого це був військовослужбовець мого дивізіону у 2015 році. Це було скулкове поранення правої кисті з травматичною неповною ампутацією пальців. Надавалася допомога на той час прямо в польових умовах, в санітарному автомобілі, потім відправили його на евакуацію, з ним все було нормально. Але боявся, щоб щось не так зробити, тому що досвіду з бойовою травмою, скажімо там, з пораненнями взагалі не було. Скажу відверто, спочатку повномасштабної війни до мене була пропозиція, щоб я вивіз свою сім'ю за кордон і сам поїхав, так як знову ж таки повторюся. Є підстави, що там можеш пересікати кордон. Але я одразу відмовився, звісно, дружині я запропонував. Вона категорично відмовилася, вона сказала, що вона нікуди не поїде з дітьми. Ми лишаємося тут, ми виконуємо свою роботу і ніяк навіть не розглядаємо будь-які, скажімо, там, поїздки за кордон з метою убезпечення і так далі. З листопада 2016 року я долучився до першого добровольчого мобільного шпиталю. Ми співпрацювали під час моєї служби в Збройних Силах. На той час вони молодці, вони перші взагалі заїхали на схід на фронт в такому широкому масштабі з широкими можливостями надання медичної допомоги. І я вже в листопаді місяця 16 року поїхав в першу ротацію на той час. І так по 20-й рік, щорічно, один-два рази в рік я в'їжджав місячній ротації. Це був переважно Донецький напрямок з сторони Волноваги, то там Маренка, Курахово. От ну, Троїцьке, гранітне, ми працювали в тих напрямках після демобілізації. в мене було відчуття незавершеної справи. Ніби ну, я виконав свій обов'язок. Ну, мені був визначений термін служби. Я його пройшов, все. долучаючись до ПДМШ, ну, я десь ніби так по частинці-по частинці завершував ту якусь незрозумілу для мене незавершену справу. Ну, але як виявилося, відчуття те мене не підвело. Метаю перші свої, скажімо, дні на стабілізаційному пункті в Бахмуті на той час. Потік поранень був дуже великий. Це відбувалося постійно безперервно. Ти міг навіть не докурити цигарку, коли під'їжджав знову автомобіль. Це дуже рідко навіть були метиваки, класичні, які ми звикли бачити. Це були просто позашляховики, в яких, скажімо, в кузовах привозили поранених. Все швидко стабілізація відправка на подальші етапи. І ти в цьому потоці ти навіть не зоглядівся, тобто те ще міг на вулиці приймати поранених, їх заносити в приміщення. Завитка, а вже, скажімо, коли завершився там ну, якийсь період роботи, виходиш на вулиці, ти не можеш зрозуміти, що ти виходиш просто в темну ніч. Було таке, що добу можна було там не спати. Ну, В принципі, відпочинок десь якісь моменти знаходились, тому що все-таки були якісь ротації, тобто ми якось там змінювалися, десь один одного підмінювали. от. Тобто, в принципі. Ви можете дитина. Да. Да, я... Алло, алло? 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 Да. Чуєш, коротше, ми його. ...прийняли в стані клінічної сериї смерті. це качали. Я поставив досвід, заінтував. Нем'єдне, немедленно їдемо на ПХГ, на адреналіні, і на цю. Я зараз повідомляю ПХГ. Повідомляю ПХГ. Плюс, плюс, плюс. Все, прийняв плюс, плюс, давай. Якщо про це можна говорити, то це зараз дзвінок у вас був так. щодо це Так, дзвінок, це, це проводиться евакуація. І... Що з пораненим? Та, на жаль, після серцево-легеневої реанімації, важкий стан. Можу тільки сказати, що ми не вперше працюємо з медиками і ось така от подібна ситуація. Вона є типовою, тому що війна вона не припиняється ані на хвилину, ані на мить. Як гадаєте, що буде з цим пораненим? Я не хочу складати прогнози, тому що це дуже близька мені людина, я знаю особисто цю людину і час покаже лікарів будуть робити все можливе і неможливе. Найекстремальніші для мене випадки це. Те, що відбувається з моїм особовим складом під час проведення евакуації, вони потрапляють під обстріли. Вони не завжди на зв'язку. Тобто є моменти, коли я не можу до них дозвонитися. Наприклад. Мої люди, скажімо так, мої побратими потрапляли під обстріл під час безпосереднього надання медичної допомоги евакуації поранених і так само отримували поранення. Це як зараз пам'ятаю цю дату назавжди, Це 17 травня 23 року. Тоді так точці передачі там відбулося враження з безпілотного літального апарату безпосередньо по екіпажу під час евакуації. Це санітарний автомобіль високої прохідності з маркуванням. Все як належить. Ну тобто то все було відомо. Там він, до речі, був не один, бо якраз наш автомобіль приїхав, приїхали автомобілі з батальйонів. Тобто, якраз відбувалася передача. І безпосередньо в цей момент, скажімо, ворог наніс враження. Цинічно, підступно, але дякуючи офіцеру, який був на той момент в екіпажі старшому, це Назарі Білоголовка. Він. Прийняв дуже мудре, таке виважене рішення. Я би сказав би для мене героїчне. Тобто водій був поранений, водій не міг керувати транспортним засобом. На той час він евакуював 11 військовослужбовців, яких сам завантажив автомобіль все, і вивів їх з-під обстрілу, каже, з зони небезпеки, сівши за кермо, прийнявши керування на себе і маючи так само поранення. Ризики спіткають постійно на кожному кроці. Ну, якщо брати, скажімо, спочатку повномасштабної війни, да, тобто ми виїжджали максимально наближено до смуги бойового зіткнення. Да. Це постійно стрес, але я вам скажу, коли ти вже прийняв військовослужбовця пораненого, і коли ти в автомобілі працюєш, ти якось абстрагуєшся. І... Можливо, це обстругування воно й допомагає. У тебе немає ніякого тремору там ні в руках, ні в серці. У тебе є ціль, ти маєш врятувати цього склослубовцю, ти маєш його стабілізувати, і ти так от, працюєш. Mm. Зараз більшість евакуації вони ну, наскільки затримуються, що говорити про те. Правило, яке колись всі дуже, скажімо, згадували правило золотої години. Зараз я для себе особисто сформував правило золотої доби. Якщо в першу добу евакуювали, це вже дуже високий показник. На жаль, це не залежить від того, що хтось щось недопрацьовує. Повірте мені, від моменту отримання поранення військовослужбовцем працюють абсолютно всі. Починаючи з найвищого командування військової частини, і по напрямках, там батальйоні і так далі, як провести евакуацію. Кожен військовослужбовець він на ціну просто, ну, на, на надлюдську. Але технічно це зробити дуже важко, тому що це постійні рої дронів, це постійні обстріли, це замінування, це дистанційне мінування. І той шлях, яким ти зайшов на позицію, ти вже ним будеш ніби виходити, але він вже зовсім інший той шлях по безпековій ситуації. Тому евакуації їх навіть розписати, розказати, просто можу сказати, це титанічна робота просто на межі життя і смерті, не дивлячись на те, що вже евакуюють поранено. Найбільша фобія це не врятувати, там, де ну, хоч був якийсь мінімальний шанс. Я мушу визнати, і ну, якби, чи це за гордість, звісно, гордість. На етапі медичної евакуації, яку ми проводили за весь період от, мого, скажімо, перебування в медичній роті, ми не втратили жодного військовослужбовця. Важкі були, нестабільні були, різні були моменти, але всі вони передані живі на наступний етап. А наступний етап це ще більше можливостей, тому шанси збільшуються. Звісно, потім відслідковуючи, не завжди результати є втішні. Пане Олеже, мені так врізався в пам'ять у той епізод з військовослужбовцем, який під час евакуації спітав співав. Співав. співав і читав вірші вам. Ви так. його пам'ятаєте? Звісно, пам'ятаю. Скажіть про нього. Та, військовослужбовець ну, отримав важке поранення, там була торка абдомінальна травма. Це важке поранення, скажімо так, і ми надавали допомогу, стабілізували. Звісно, під час кожної. Стабілізації проведення всіх заходів стабілізаційних ти стараєшся тримати вербальний контакт з військовослужбовцем. Як виявилося, він має п'ять донечок. Батько одинак, на жаль, дружина його померла від хвороби, і ти кажеш, що ж ви робите у війську? Можеш, діти є ще неповнолітні. Свою мотивацію він сказав. Вона дійсно переконлива. Людина наскільки розвинена, каже: я пишу вірші, почав нам читати вірші. Україна землі криваві. Землі Святої війни. Правда проста. Радідівської слави справі її сини. Я ще співаю гарно. Запитав дозволу, дозвольте заспівати. Я кажу, звісно, співайте. Частан важкий. І він просто співав, ну це було просто неймовірно. Я скажу, відверто, у мене були сльози на очах. Звісно, того не показував, там відвертався. Ну, був, був такий дуже момент, такий, він, знаєте, емоційний. Але незважаючи на це важке поранення, наскільки така знаєте, сила духу, там, ну, наша якась допомога, якийсь Божий супровід, і він лишився живим, його довезли в стабільному стані. Одну з пісень він завершив безпосередньо перепередачі його вже в передову хірургічну групу. Потім я відслідковував його долю, він лікувався, він тривалий час, але він повернувся знову під підрозділ. Сана Україна зажурилася. а митуючи діймемо ми нашу славну Україну, розвеселимо. Нам головне врятувати для рідних там сина, чоловіка, батька. І так далі. От, на жаль, нерідко це є жінки. Ми не забуваємо, що захисники і захисниці в нас в строю. — У вас були такі випадки? Так, у нас були. Розкажіть, були... будь ласка. Медики це пріоритет для ворога, тому що коли він знищить медика, він, відповідно, лишить допомоги десятків військовослужбовців. Середній медичний персонал це в більшості якби, жіноча така робота, і тому в мене достатньо жінок в підрозділі. І вони так само постійно виїжджають на евакуацію, постійно виїжджають на стабілізаційні пункти, працюють. Тому це ще одна така не те, що фобія, ще той один мій екстрим, за який я так само хвилююся. Тому що, знаєте, жінка, це ж і мама, це ж і дружина. Якось для мене це по-особливому. Подивишся, як вони ставляться до цих військовослужбовців, як вони морально їх підтримують. Ну це надзвичайно сильні люди. Та все буде окей, посваль би заживе. — Ти будеш? — Ну, звісно. Я пишаюся цими жінками, я низько вклоняюся перед ними і дякую їм за ту підтримку і за ту роботу, яку вони виконують. Дружина моя також медик, вона медична сестра, працює в хірургічному відділенні, так само в лікарні в Шептівці на Хмельниччині. Маю трійко дітей, це трійко хлопчиків. Коли я вперше пішов у військо нашому. Старшому сину було не повних два роки, а меншому 11 місяців. І Вона фактично от дітей до того віку, який от вони зараз, це все виховання, це в більшості її заслуга. Тому це ще одне переконання, чому я собі не можу сказати, що мені важко. Тому що я подивлюсь на свою дружину і думаю, що їй набагато важче, але вона того ніколи не скаже. Що би вам хотілося понад усе по завершенню війни? Це Трошки жарт, то в нас можливо дуже серйозна розмова, я кажу. Чим більше я працюю в медицині, тим більше мені подобається сільське господарство. Я хотів би, щоб завершилась війна, повернутися в цивільне життя. В цивільному житті я намагався бути активним, намагався. Саме долучатися до якихось суспільних процесів, суспільно-політичних процесів. Тобто, те, що я говорю, що змінювати, змінювати цю країну на краще. Це не просто слово сполучення, я його е, прожив, воно вийшло з мене зсередини, хоча воно зараз дуже таке популярне, що в єдності наша сила. Кожен по-своєму розуміє ту єдність там разом сидіти, разом стояти і так далі. Ні, коли ми будемо дивитися в одному напрямку, коли для нас буде сяти одна ціль, одні пріоритети, і ми будемо навіть десь трохи жертовними для того, щоб досягнути цього всього, це наша буде єдність, коли ми плече в плече будемо стояти. Країна наша стоїть до цих пір тільки завдяки єдності. Згадайте перші дні повномасштабної війни. Ну з-під кожного куща на ворога чекала небезпека. Тому в єдності наша сила, і ми обов'язково вести ми переможемо. Я не знаю, може ви сприймете цю пораду або не сприймете від мене. Не забувайте відпочивати, будь ласка, бо людина має право на відпочинок і тому. Я вам бажаю, щоб ви частіше користувалися цим правом, Дякую. відпочивали. І бажаю вам, щоб все задумане вами, воно здійснилося, щоб ми жили разом з вами в одній прекрасній, чудовій країні, Дякую, що. за яку нам ніколи б не було соромно. І так і буде. Так страшно. і буде, безперечно. Дякую, Дякую вам. Дякую вам все. Спільним зусиллям, ну і, мабуть, такі долі цього чоловіка, от так в нього написано на життєвій дорозі, в життєвій книзі йому, що він мав бути врятований.